Добрий день, пані та панове, або шановний є. Сьогодні ми говоритимемо про наболіле. Наболіле для багатьох із нас, особливо для мене, тому що я росла на мультиплікаціях Діснею, і це відео саме про нього. Дісней дуже довго був прикладом у світі анімації, оскільки кожен із мультфільмів мав свій окремий шарм, і над кожним із старих мультфільмів пророблялася величезна кількість роботи. Як ми знаємо, більшість із мультиплікацій старого Діснею це були екранізації старих писемних творів, як і Попелюшка, як і Русалонька, як і Білосніжка, як і Спляча красуня, і бла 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 бла. Потім Дісней відійшов від цього і почав створювати своїх оригінальних персонажів, але була ера у житті Діснею, коли мультфільми все ще були якісними. І зараз, на жаль, ми знаходимося на стадії, коли Дісней втратив свою індивідуальність, коли Дісней почав виробляти суто комерційний продукт і робиться лише заради того, щоб заробляти на нас гроші. Це неприємно, оскільки якість мультфільмів Діснею значно погіршилась і погіршувались із кожним роком. Як ми могли помітити, на початку розвитку Діснею у них були більш інфантильні роботи.
Ну, назвати перші роботи Діснея інфантильними – це доволі сміливе рішення, але я мала на увазі трохи інше. Тобто там постійно головні герої помирають, потім воскресають, хтось помирає, хтось вбиває, хтось там ще щось, постійна розруха, якісь там війни рандомні. Ну, тобто я не можу сказати, що це прям інфантильно. Інфантильність, на мою думку, виражається саме в надмірній ідеалізації головних героїв, демонізації антагоністів, доволі легкому і незрозумілому утворенню кохання в любовних лініях. Тобто це все розповідається з доволі інфантильної точки зору. So...
Потім дійсно почали підлаштовуватись під свою аудиторію і під сучасні тенденції, тому і головні персонажі, і любовні лінії, і сюжети почали змінюватись. І це чудово, тому що саме посередині розвитку Діснею від самого початку до сьогодення, мені здається, була найкраща ера діснеївських мультфільмів, оскільки вони були чудово підлаштовані під глядача будь-якого віку і також містили дуже хорошу цінність. Але особисто на мою думку і на думку всіх оточуючих, з якими я спілкуюся, очевидно, що Дісней почав виробляти гірший продукт. Вкладає у це менше праці, менше роботи і менше душі.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Це звучить так заїжджено і так багато хто це говорить, але це бляха правда. Але сьогодні я обговорюватиму декілька робіт Діснею і на їхніх прикладах буду показувати, як він розвивався у суто моєму баченні, і скажу, власне, свою думку щодо того, що відбувається із Діснеєм зараз. Ну і звісно, оскільки це арт-канал, оскільки я в першу чергу художниця, хоча так і не скажеш. Паралельно з цим я розповідатиму вам про процес створення трьох ілюстрацій діснеївських принцес. Не можу сказати, що кожна з них одна із моїх улюблених діснеївських принцес, проте кожна з них заслуговує на окрему увагу, і саме головне, кожен із мультфільмів, в яких ці принцеси знаходились, заслуговує на окрему увагу. І починаємо! Вау! І перший мультфільм, про який я сьогодні говоритиму, це якраз таки «Спляча красуня», який прийшов до нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Як і більшість із початкових повнометражних картин Діснею, «Спляча красуня» є екранізацією, знову ж таки, письменного твору. Це нібито була казка, але, чесно, я не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що це не до казка, не до повість, не до що це таке. Дуже крипове в оригіналі, але це не специфіка мого каналу, тому Дісней планував зробити «Сплячу красуню» ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, проте через Другу світову війну плани змінились, їм прийшлось випускати інші картини. У Дісней також були проблеми із написанням сценарію, а саме, знаєте, така затягнута робота, тому що вони не могли навіть визначитись банально із ім'ям головної героїні. Але Дісней були дуже натхнені цією роботою. І це справді так видно, так видно, що люди, які над цим працювали, вклали це безліч своєї праці і безліч своєї душі. Що також можна сказати про старий Дісней, це те, наскільки класні там були пісні. Цей хор, цей інструментал, я обожнюю пісні старого Діснею. І якщо ми говоримо про пісню Once Upon a Dream, то вибачте мене, але Лана Дель Рей не зрівняється із оригіналом. Чому я вирішила обрати саме «Сплячу красуню»? При тому, що сама головна героїня як така не цікава. Любовна лінія е, жахлива. Знову ж таки, абстрактне поняття кохання. Вони зустрілись, потім бац, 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 весілля. Ну, трохи незрозуміло, трохи нереалістично, не трохи. Мультфільм буквально про кохання. Мультфільм буквально про кохання, але тут воно е, так собі ілюстровано. Чому ж я тоді обрала намалювати саме «Сплячу красуню», чому я обрала про неї заговорити? Тому що вона є дуже хорошим прикладом того, як Дісней раніше а, дуже багато вкладав своєї власної праці у роботи. Всі ж ми прекрасно розуміємо, що оригінальна «Спляча красуня», а саме казка чи то повість, не мала в собі таких геніальних... Кого ти б'єш? Звісно, ми всі розуміємо, що в тій чи то повісті, чи то казці е, «Сплячій красуні» в оригіналі не було всіх тих геніальних персонажів і неймовірно крутих дизайнів. Це все розробив Дісней. Це все просто величезні зусилля, масштабні зусилля переробити оцю от страхітливу повість чи то казку на мультфільм для дітей, які б змогли дивитись діти. Як ми всі прекрасно розуміємо, то Малефісенти також в оригінальній казці повісті не було. Мені здається, над самою «Сплячою красунею», тобто над Авророю, тобто над Трояндонькою, провели найменше праці саме у плані прописування персонажа. Вона просто існує, вона просто вічно літає в своїх хмарах, вона не має мети, вона не має нічого, тільки мріяти про кохання, про якогось мужика, хоча вона за все своє життя ніколи не бачила чоловіка. І у мене до цього образу запитання не настільки через те, що о, фемінізм, жінки мають працювати, жінки не мають думати про кохання, ні за що. У мене цього так багато запитань просто через загальне поняття про живу людину, так, про живу істоту. Типу, людина, вона має якось думати. Людина, вона має свої мрії через те, що вона усвідомлює, чого вона хоче. А Аврора, вона навіть, знову ж таки, вживу чоловіка не бачила. Це трохи дивно. Головна цінність цього мультфільму не в любовній лінії і не в головній героїні. Хоча головна героїня тут має величезне значення саме в плані анімації. Тому що, послухайте, якщо ви передивитесь «Сплячу красуню» повністю, то ви помітите, що головна героїня тут не Аврора.
А її волосся. Це звучить доволі дивно, але враховуйте те, що її волосся є ледь не найголовніш... найголовнішою частиною в її дизайні. Волосся будь-якої діснеївської принцеси має дуже велике значення для передачі її емоцій, її характеру і так далі. Але саме Аврора, вона, мені здається, її волосся — це прям, розумієте, окремий суб'єкт. Тому малювати Аврору, напевно, було найбільш stressful. Розумієте, про що я? Я не знала, як передати оцю от ніжність і ось цю блискучість і динаміку, при тому, що поза статично. Тобто мені хотілося зробити гарно. Як в мене вийшло, це вже інша історія. Але не дивлячись на ці всі негаразди під час малювання, малювати Аврору було справді найпростіше, тому що, знову ж таки, статична поза, небагато деталей і так далі. Саме головне було намалювати золотаве волосся, червоні губи, червоні щоки, все. Ну і ще, звісно, ту легендарну сукню рожевого кольору. Підловила. У вашій пам'яті стовідсотково скарбувалась та картинка Аврори у її рожевій сукні. Проте це обман, це фальш, це величезна теорія змови. Насправді, протягом усього мультфільму Аврора жодного разу не була у рожевій сукні. На ній завжди був блакитний колір. Коли вона вперше цю сукню одягнула і йшла до замку, коли вона заснула, коли вона вже йшла на весілля із принцем. А от в рожевій вона не те, щоб цілком і один кадр пробула, якщо ви розумієте, про що я. Але на всіх офіційних артах Діснею ви можете побачити саме рожеве плаття. Чому? Тому що Дісней хотіли уникнути схожість Аврори і Попелюшки настільки, наскільки це можливо. Я вважаю, що це найбільший обман сторіччя. Я вважаю, що це просто це незаконно таке робити. Але я суто вважаю, що блакитний відтінок Аврорі пасує більше, тому саме в ньому я її і намалювала. Проте, заради цікавості, я все ж змінила сукню на рожеву. Тож напишіть в коментарях, яка вам подобається більше. А ми переходимо до обговорення наступної принцеси і наступної мультиплікації. Я не знаю, чи нове бажання від Діснею, а саме Wish, вже є в мережі, тому я його не дивилась. Але я пам'ятаю, що коли Дісней тільки вперше виставляли невеличкі відрізки із мультфільму, і саме із цією піснею, про яку ми зараз будемо говорити, задля заохочення аудиторії, то люд дуже обурився і почав порівнювати пісню головного антагоніста мультфільму Wish
I'd give the clothes off Benito's back if you really needed that.
із... Порівнювати цих двох персонажів і ці дві пісні – це абсолютна дичина. Суто через те, що один мультфільм є абсолютно оригінально створений, там оригінальні персонажі, оригінальний всесвіт і так далі. Це дійсно буквально зробив для того, щоб ви просто побачили, ура, нам сто років, ми застосували всі способи анімації, які ми навчилися за цих сто років. Ми додали купу пасхалок, щоб вам було цікаво дивитися, ми придумали купу тупих пісень і додали зірочку, яка є одним із головних героїв, при тому, що вона не говорить. А інший твір – це буквально екранізація суперчорного роману, написаного про середньовіччя, про якісь супер такі темні темки для цінувачів якихось філософських думок і таке інше. Звісно, виграє Горбані з Нотр-Даму. Але там і основа була абсолютно інша. І я взагалі не вважаю, що цей мультфільм можна ставити в приклад золота Діснею, оскільки він абсолютно не підлаштований під дитячу аудиторію. Тобто, так, Есмеральда в кінці не померла.
Квазімодо, він не викрадав Есмеральду заради Фроло. Да, там оце от чувак, блондинчик нормальний, не такий, як в оригіналі, і таке інше. Так, діти можуть це дивитися. Але давайте поговоримо про одну пісню, з якою порівнювали пісню головного антагоніста Wish. Якщо ми розбиратимемо цю пісню як прям літературу, як шматок літератури, як поезію, то вона чудова. І тут трапляється у цій пісні дуже крутий перелом, коли Фроло починає виправдовувати себе і скидати свою власну відповідальність на Боже діяння. Тобто на диявольське. Зрозуміло, так?
It's not my fault if in God's plan he made the devil so much stronger than a man.
Вау! Вау! Вау!
Я хвилин десять розбирала всі психологізми у цій пісні, але через недолугі зв'язки власних думок я вирішила це видалити. Um, до побачення.
Друга принцеса, яка не те, що якась принцеса, і особисто є моєю улюбленою, це Мулан. Мулан, що на час виходу, що навіть на сьогодення, є дуже прогресивною історією, є дуже цікавим мультфільмом. Куди лізеш? Дякую. Мулан не є екранізацією якоїсь казки. Мулан – це мультиплікація, яка була створена за мотивами легенди про жінку, яка справді в давньому Китаї незаконно пробралась до лав чоловічої армії. Ну, тобто армії загалом, тоді не було жіночих армій. Мулан є дуже хорошим персонажем в історії мультиплікації, в першу чергу через те, що вона не демонструє нам абсолютно інше ставлення жінки до життя. Розумієте? Тобто Мулан все ще цікавиться сім'єю і почуттями і так далі. Але вона переробила свої почуття у щось більш. Мулан, вона із жагою захистити свою сім'ю, свого батька, пішла на війну і стала там найкращим воїном. Ну, якщо ми вже так активно обговорюємо пісні, то варто зазначити те, наскільки чудові пісні у Мулан. Особисто моя улюблена пісня – це I'll make a man out of you.
Out of you.
Ця пісня є буквально продуктом сексизму, буквально є продуктом патріархату. Але ця пісня сприймається по-іншому, оскільки наша головна героїня, до якої промовлялись слова I'll make a man out of you, це жінка. І головна мораль цієї пісні – це те, що якщо чоловік – це статус, то чоловіком може стати кожен. Ну і, напевно, це моя улюблена пісня з історії усього Діснею у чоловічому виконанні. Я обожнюю, я, я не знаю чому. Once you find your center, you are sure to win. А тепер давайте поговоримо про мою найменш улюблену частину із цієї секції про Мулан, а саме про мою ілюстрацію, тому що мені вона не подобається, мені не подобається референс, який я взяла. Розумієте, в чому прикол? Е, я малювала Мулан двічі. Я малювала Мулан двічі за останні два роки. І два із цих рази я використовувала один той самий референс. І я взяла його ще раз. Але я подумала, що це настільки Ну, з якогось боку погано, те що я постійно, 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 знову і знову обираю той самий референс. І минулого року, ну, тобто, розумію, ну, виходить, да, двадцять третього, це було восени двадцять третього року. <clears throat> Тепер ви знаєте, як довго робляться мої <laughs> відео. Я вирішила, що оберу інший референс, щоб кинути собі виклик, тепер я крута художниця. Але референс я обрала такий собі, і через це ілюстрація така собі. Хоча, мені здається, якби я обрала якусь і крутішу картинку, все одно вийшло б так собі. Знаєте, я не хочу про це говорити. Мені було складно придумати, що зробити із її одягом, тому що я не люблю недеталізований одяг. Це не цікаво малювати, це не прикольно, це не круто. І отут е, проблеми були, тому що Дісней, в принципі, має таку мінімалістичний стиль в одязі. І цей одяг, в який вона була вбрана, я не зрозуміла, як його деталізувати так, щоб це виглядало круто на моїй ілюстрації. Тому я намагалась накинути якихось текстурок, зробити якось там світлотінь, але воно якось все одно плоско, якось не цікаво. І тому я навіть не хочу розпинатися про цю ілюстрацію. Все, що я дала там від себе, це хіба що, хотіла сказати контрове світло, але у нас же немає контрового світла. Напишіть мені, як правильно контрове світло українською. Ну і загалом, мені не подобається її погляд, мені не подобається її обличчя, мені не подобається нічого з цього. Хіба що мені подобається тут волосся, воно хоч і мінімалістичне, там немає якихось супер-мега крутих деталей, але воно от якось мене найбільше приваблює у цій ілюстрації. Але все інше... Ле, ле. Ну, одним словом, ця ілюстрація не заслуговує на те, щоб стояти першою у каруселі в дописі в Інстаграмі. Тому вона стоятиме третьою. Вибачте. До речі, оскільки ми говоримо про Мулан, варто сказати і про фільм «Мулан» від Діснею. Але я не буду, тому що це відео затягнеться на три години, де я просто кажу, <laughs> наскільки це було погано. Де круті пісні? Де ці геніальні персонажі? Де емоції? Де динаміка? Що це було? Це так не цікаво. Взагалі ця величезна приколюха із тим, що Дісней чомусь любить робити фільми, тобто екранізації своїх мультфільмів. Це мене дуже дратує. Не розумію я цього величезного бізнесу фільмів Діснею. Я вважаю, що це не має сенсу. І це просто один із способів заробити побільше грошей. Так, напевно, так і є. Якщо ми говоримо, наприклад, про ту саму «Русалоньку» дві тисячі двадцять третього року і порівняємо її з оригінальним мультфільмом, то ми помітимо, що сюжет, персонажі, динаміка розвитку подій – це все ідентично до оригіналу. Жодної нової пісні, жодного нового кадру, нічого нового в сюжеті чи в розкритті цього всесвіту, nothing. Все, що вони зробили, це трохи розкрили Еріка, що робить любовну лінію цікавішою і глибиннішою, гаразд, погіршили вигляд цього підводного царства і додали ще більше сюжетних дірок, дякую. Це не працює, як в тому випадку з екранізацією книги, де схожість книжки і фільму є дуже важливою для читачів. А от, наприклад, фільм, який є доповненням до мультиплікації, він має більше розкривати всесвіт і доповнювати історію. Але все, що я бачу, це те, що фільм зробив повну копію оригінальної «Русалоньки», але вийшло гірше. Типу вони просто взяли всю ту працю і перенесли це у фільм, додаючи туди живих людей і погіршуючи графіку.
I got a boyfriend, he's older than us. I haven't seen him in a Ghosts.
Остання принцеса, про яку ми сьогодні говоритимемо, це Рапунцель із мультфільму «Заплутана історія». Вона прийшла до нас недавно, а саме із дві тисячі десятого року, і мені здається, що саме от приблизно в тому періоді, у двохтисячних, справді були найкращі мультфільми. «Заплутана історія» є хорошим мультфільмом, тому що він говорить про доволі складні, але загалом буденні речі простими дитячими словами. Про важливість мрії, про важливість прагнень, про важливість власної свободи і ідентичності. Показує нам хорошу головну героїню, знову ж таки, своєю метою, характером і так далі. І хорошу любовну лінію, яка не зароджується отак. Не вийшло. І, звісно, ми маємо пречудову злодійку. Просто однією з найкращих за всю історію Діснею. Я кажу, вона моя улюблениця. Її перше виконання Mother Knows Best – це чудовий приклад жорстокої, але простої, на перший погляд, пісні, якщо ти не знаєш, звісно, контексту, в якій вона співається. У першій частині цієї пісні Готель вона закріплює у свідомості Рапунцель те, що весь світ дуже жорстокий. Там відбувається канібалізм, вбивство, і тільки тут, в башті, поруч із своєю матінкою, вона в безпеці. І це справді дуже цікаво, тому що весь світ, він тільки і намагається повернути Рапунцель те життя, яке вона втратила, те життя із величезною кількістю привілей. Це дуже круто написано, і це дуже цікаво слухати. Особливо цікаво слухати, коли вже відбувається другий акт цієї пісні, там, де вона говорить, що якщо він тебе зрадить, то не приходь до мене і не плач, бо я завжди була права. Mother knows best. І потім, підробляючи ситуацію, роблячи єдину людину, якій Рапунцель довіряла понад усе, зрадником, система починає крутитись. Це момент, коли Дісней нарешті визначився із своєю цільовою аудиторією, і тому ми маємо якісний і хороший продукт. І що саме цікаве, те, що Рапунцель є екранізацією також старого писемного твору, який також є дуже кріповим, як і Русалонька, як і Спляча красуня, як і Білосніжка, і бла-бла-бла-бла-бла. До речі, моя ілюстрація Рапунцель є моєю найулюбленішою із усіх трьох, тому що референс був найконтрастнішим, найяскравішим, найцікавішим, і в мене вийшло намалювати це красиво. І тепер я справді вам дам пораду. Якщо ви хочете, щоб ваша робота виглядала неперевершено, то просто бахайте якомога більше контрасту. Світло робить свою справу. Тільки подивіться на Лоїш, чому її роботи такі чіпляючі, чому ваше око саме тягнеться до них? Тому що у неї неперевершений стиль із формами. <laughs> Ха, так. Але також величезну роль грає те, як вона фарбує свої роботи. Саме той контраст, який вона туди бахає. Наше око в першу чергу сприймає колір, тому контраст, кольори, поєднання кольорів, яскравість має величезне значення. Робота все ще дуже хороша, хоча я знову ж таки малювала її восени. Оскільки ми маємо вже три ілюстрації, саме час написати в коментарях, котра з них подобається вам найбільше. Як я вже і сказала, із трьох ілюстрацій моя улюблениця – це Рапунцель.
Кім Джі Йон, не падай. Біда. Стій. Дякую. Але мій улюблений персонаж — це, звісно, Мулан. Мулан Slay, Мулан, я не знаю, як її описати. Wonderful, gorgeous. You're so gorgeous. І підсумковуючи все це, до чого ж ми приходимо? Ми обговорили три хороших роботи Діснею. А як щодо нового? Коли ж він зіпсувався і по чому це видно? Якщо ви запитаєте мою особисту думку, то я вважаю, що Дісней остаточно помер десь на моменті А, «Крижаного серця два». Перша частина «Крижаного серця» була хорошою. Так, це не найкращий мультфільм, але, в принципі, чому б і ні. Але друга частина «Крижаного серця» настільки нецікава, настільки пуста, там так багато сюжетних дірок. Видно, що друга частина «Крижаного серця» не планувалася, але її вирішили випустити, тому що можна позаробляти більше грошей. Я вже не буду казати про це Енканто. Я, послухайте мене, я ненавиджу Енканто. Я ненавиджу. Я не переношу це. Я не можу дивитися це. Я дивилась тільки коли вийшло це довбане Енканто. Я дивилась його, я щиро вірила, що це має закінчитись чимось цікавим. Я щиро вірила, що головний антагоніст, яким насправді виявилась бабця, ну, щось там буде, розумієте, якась мораль, там, не знаю. Але ні. Пам'ять закінчилась. І знаєте, після тих стихій, які ми отримали, і після того, як вони випустили тизер про «Думками на виворіт два», я просто хочу ридати, тому що я не знаю, що там буде. Недавно я передивлялась «Думками на виворіт», і я розплакалась три рази. Три рази. Це настільки чуттєво, це настільки цікаво. Не дивлячись на те, що там, звісно, є якісь певні недоліки із сюжетом, знову ж таки, цими сюжетами, дірками і так далі, і так далі, і так далі. Але це настільки хороший твір, це настільки хороша картина, вона сприймається і дорослими, і дітьми, особливо дітьми. Це говориться про підліткові почуття. Я не знаю, я обожнюю «Думками на виворіт», і мені страшно, що вони зроблять у другій частині, я не хочу це бачити. В телеграм-каналі я запитала вас, чи вважаєте ви, що якість мультфільмів погіршилась, і які ваші улюблені мультфільми. Всі просто одноіменно сказали, що так, мультфільми стали гіршими, але серед улюблених мультфільмів назвали «Душу» і «Коко». Я обожнюю їх разом із вами, вони так само чуттєві. «Душа» — це дуже хороший мультфільм, тому що воно буквально обговорює найбільшу загадку людства, а саме в чому сенс життя. Чи сенс життя в меті, чи він в побуті і таке інше. І справді мультфільм сіяв тобі зерно роздумів, тому я схвалюю такий вибір мультфільму. І також я не можу не сказати про «Коко», тому що це неймовірний мультфільм. Він неймовірний за своєю графікою, за підбором музики, за попереднім ресерчем, заради того, щоб точно передати культуру Мексики. Сюжет чудовий, душевність, емоційність, динаміка.
Сюжетні лінії – це просто чудо, а не мультфільм. І мені здається, він є прям ідеалом. Це найкраще, що зробив Дісней особисто в моєму баченні, і я дуже рада, що ви розділили зі мною цю думку. Дісней відбув своїх сто років, і він відбув своїх сто років дуже гордовито, дуже круто. Він став величезним прикладом і для художників, і для аніматорів, і для всього анімаційного світу. Дісней дав нам багато хороших робіт, багато хороших мультиплікацій, і я попрошу вас в коментарях написати свої улюблені. Мені буде цікаво почитати, цікаво про це подумати. Тому все, що я можу сказати, це дякую тобі, Діснею, за дитинство. Все. А я нагадую вам, що для цього відео я малювала. В першу чергу я художниця. Так і не скажеш. Тому мої роботи будуть у мене в інстаграмі. Також у мене є телеграм-канал, там, де ми з вами обговорюємо різні-різні штуки. Ви мені пишете, я задаю вам питання різні. Ми говоримо про книжки, тобто я говорю, а ви просто ставите вподобайки. Ви можете там особисто спілкуватися зі мною або з однодумцями, котрі зібрались навколо моєї творчості. Також, що є дуже важливим, я нарешті веду свій книжковий тікток, тому якщо ви іноді хочете дивитися якісь меми від мене про книжки або там відгуки будуть скоро, то запрошую вас. Ну і звісно, як я не можу вам сказати про те, що є сервіс Buy Me a Coffee, де ви можете мене підтримувати одноразовим донатом. В описі я залишу вам декілька зборів на автівки чи на дрони, я подивлюсь, що там буде, додам в опис, що ви змогли задонатити. Дякую всім, що додивились до цього моменту. Бажаю вам хорошого дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь, і до зустрічі! Е, говори.
Дісней фу, Дісней крінж, Дісней чмо, Дісней обісрана какашка. Я висказався. А, Дім сови – це мій дім, Еміті, а моя ел пе номер двісті двадцять дев'ять, а Хантер чмо.
Він не чмо.
Ну, що ще мені казати? Netflix такий же сам, такий, такий самий.
Да. Все, закінчили.
Закінчи.
Пока.